Привіт-привіт! З вами Уляна і дуже рада вітати вас на моєму каналі Легенди Психології. Отже, сьогодні хочу поговорити з вами про ще одну пораду, яку дає пастор Блейк своїм рідним і своїм духовим дочкам. Порада така, що він рекомендує завжди, завжди, щоб пані мала можливість прогодувати себе, тобто заробити достатньо грошей для того, щоб забезпечити себе на, скажімо так, базовому гідному рівні. <laughs> Він каже, що навіть якщо ем, здійсняться бажання і мрії ем, панянок, жінок вийти заміж за такого класичного чоловіка, який не буде розглядати варіант ем, поповнення <laughs> бюджету родини як п'ятдесят на п'ятдесят, а, ось, а буде таким більш, як він це називає, класичним чоловіком, тобто який буде хотіти взяти вас під своє крило, скажімо так, фінансово, то все одно, навіть за такого гарного розкладу, <laughs> все одно чоловіки – це також люди, які хворіють, які, на жаль, помирають, і іноді помирають передчасно, і залежати повністю, особливо коли у вас є діти, від прибутку тільки вашого чоловіка, в сучасному світі це дуже і дуже небезпечно. <clears throat> Він радить обов'язково мати освіту, професію, якесь ремесло, свою справу. Ну, коротше кажучи, він радить дуже міцно стояти на своїх ногах, <laughs> принаймні, принаймні, скажімо так, потенціально. Тобто його власна жінка, якою він дуже пишається, яка в нього там така дуже вся витончена, вишукана і красива, ось, не дивлячись на те, що вони вже, в принципі, підходять до віку шістдесят, шістдесят плюс, то вона в нього ліцензована, зареєстрована в Америці медсестра. А це професія, яка в Америці оплачується дуже гідно. Вона може повністю себе прогодувати, ну, якщо буде, напевно, що повний тиждень працювати ось з цією зарплатнею. І вона ліцензована, вона зареєстрована, хоча багато років вона просто є домогосподаркою. Але <laughs> він каже, вона постійно ліцензується, вона постійно проходить оці свої курси для того, щоб її диплом не був анульованим. Ось, і, і був якийсь період в їхньому житті, коли Ну, реально йому було досить таки важко утримувати родину, і вона сказала, що давай я піду працювати. Вона таки не пішла працювати, тому що він якось так все це <laughs> розрулив, але він дуже поважав її таку позицію. Він каже, що я був своїй дружині дуже вдячним за те, що вона принаймні запропонувала таку опцію, вона була до неї готова. І е, наступного ж дня вона <laughs> зі своєю ліцензією медсестри і освітою могла подавати своє резюме, наприклад, у лікарні, в різні медичні заклади. Тому він каже, що це просто в сучасному світі, де <laughs> чоловіків взагалі, яких привчали бути, навчали бути такими класичними чоловіками, які беруть під своє фінансове крило жінку, <laughs> їх взагалі вже, <laughs> можна так сказати, не вирощують декілька поколінь. І якщо ви натрапили на такого унікума, то це дуже добре, але це не гарантує, що ви убезпечені тепер на все життя від якихось фінансових негараздів. І історія від мене. Я колись працювала з однією пані в компанії в юності, мені було двадцять чимось, вона була, їй було п'ятдесят чимось, вона була навіть старша від мого батька. І вона казала, що коли раптово і передчасно в досить таку, в досить таки ранньому віці помер від серцевого нападу її чоловік, який непогано заробляв. Він не був якимось там супербізнесменом, але він завжди заробляв дуже непогано. І в неї залишилося <clears throat> двоє дочок на руках. Вона каже, ці гроші, що були, вони дуже швидко закінчилися. І я переживала просто якийсь жах, пов'язаний з фінансами. Тому вона каже, я раджу всім дівчатам працювати хоча б не повний тиждень і завжди мати за плечима освіти, яку, якийсь свій бізнес, якесь своє ремесло, коротше кажучи, те, що може давати вам конвертацію у гроші. Це дуже і дуже важливо. Ну і <clears throat> ще одне, що підкреслює пастор Блейкс, що <laughs> якщо у вас немає свого доходу, то, в принципі, ви будете змушені терпіти від свого чоловіка, там, бойфренда або чоловіка законного, ну, дуже багато речей, які б ви, <laughs> звичайно, не терпіли, якби у вас був свій дохід, і які терпіти не можна. Але якщо, ну, гроші – це свобода, це воля, і якщо у вас їх не буде, то <laughs> ви будете змушені це терпіти, тому що у кого гроші, той і пан, на жаль. Ну, в багатьох випадках, принаймні, це саме так. Ось. І е, Так, він наголошує на тому, що це дуже-дуже важливо. І не обов'язково, щоб жінка займалася якоюсь там, я не знаю, <laughs> бізнесом з мільярдними, мільйонними якимись прибутками або конкурувала прямо на рівні з чоловіками, але головне тут вміти заробляти собі на життя і на життя своїм дітям. І він, пастор Блейкс, він афроамериканець, і все одно там є деякі, скажімо так, розбіжності у культурі між білими американцями і афроамериканцями. Афроамериканська культура набагато більш патріархальна, але його батько, у якого не було освіти, бачив, що його дружина, тобто мати пастора Блейкса, хотіла займатися в коледжі, в університеті, і він зробив все, щоб підштовхнути, щоб направити, щоб допомогти їй спочатку здобути освіту бакалавра, а потім ще й здобути ступень магістра. І цікаво, як він це <laughs> аргументував їй, що якщо, він сказав так, якщо зі мною щось трапиться, то я не хочу, щоб ти була змушена бігати і терпіти там якогось чоловіка, і бігати шукати собі аби якого чоловіка, просто заради того, щоб прогодувати наших з тобою дітей. Я хочу, щоб ти стояла на ногах міцно. Ось. Тому, <laughs> якщо його батько, тобто ви можете уявити, коли це було, якщо пастору Блейксу вже біля ну, майже шістдесят, ось, то і це в афроамериканській культурі, де багато жінок <laughs> розраховують знайти собі якихось принців, тому що там це дуже, дуже поширено, то він каже: принцеси, просипайтеся, тому що чоловіків, які були б класичними чоловіками, не вирощують вже декілька поколінь. <laughs> І дай Бог, щоб вам зустрівся якийсь унікум, або щоб він став з вами якимось таким, але це абсолютно не гарантовано і на всіх таких суперкласичних чоловіків не вистачить, тому і ем, ціни зараз на життя, особливо в великих мегаполісах, дуже-дуже високі, тому часто потрібно, щоб працювали дві людини, не дивлячись на те, чи хоче чоловік <laughs> взяти вас під своє фінансове крило, чи ні. Тому він каже, просипайтеся, <laughs> ось, включайте голову і починайте працювати не тільки над своїми віями і нігтями, і макіяжем, а, а над якимись дипломами, сертифікатами і над своїм бізнесом або ремеслом. Такі поради, на мій погляд, дуже важливі. Все, дуже дякую за увагу і пока-пока.